Сьогодні ми зібрались на цій площі із сумної нагоди, щоб попрощатися з нашим земляком, смілянином Савицьким Ігорем Вікторовичем. Ігор Вікторович служив старшим сержантом, старшим стрільцем другого стрілецького відділення першого стрілецького взводу першої стрілецької роти військової частини Збройних сил України. Помер двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року в тим-, тимчасовому місці розташування першої стрілецької роти військової частини в Донецькій області при виконанні військового обов'язку. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Ігоря Савицького. До слова запрошується представник Черкаської районної військової адміністрації Микола Турек.
Шановні сміляни, сьогодні ми з вами зібрались на цій площі, аби віддати честь та попрощатися з нашим героєм. Героєм, який залишив свою домівку, своїх рідних та близьких і пішов воювати за нас з вами, за нашу батьківщину. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі співчуття рідним та близьким. Пам'ять про нашого героя буде вічною. Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Надзвичайно тяжко говорити про цю людину, людину, яку знав особисто, людину, яка двадцять четвертого лютого, не чекаючи ні повістки, нічого, з'явилася в міськвиконком, як і багато добровольців. Людина, яка несла службу в складі добровольчого формування аж до моменту його призову. Світла, прекрасна людина. Дозвольте мені за дорученням міського голови Сергія Ананка від всієї Смілянської громади виразити глибокі співчуття рідним, близьким покійного. Слава нашому герою! Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя. Батька, чоловіка, брата, на кінець товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, рідну країну, котрий перебував в тій реальності, реальності війни. Але одного дня його серце зупинилося. Савицький Ігор – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
До молитви запрошується священнослужитель міста отець Сергій.
Господи, помилуй, щоб Господь Бог очистив душу та неправді, блажені милости, бо вони помилувані будуть, і сотвори йому вічную пам'ять. Хай їм буде там добре у Бога, а вам всім миру, дождаться скоро миру, перемоги достойної і сил розбудовувати нашу батьківщину далі.